Вітаю усіх ви на ютуб-каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол. І сьогодні ми поговоримо про трансфери київського «Динамо», чи залишить Батіста Полісся, майбутнє полтавської Ворскли та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Владислав Ванат дуже близький до того, щоб перейти в Сандерленд, який найбільше просунувся у перемовинах. Як пише «Експрес-Спорт», ще до кінця минулого сезону Сандерленд розробив план боротьби за Ваната. Також повідомляється, що клуб готовий до підвищення цін на нападника до двадцяти п'яти мільйонів євро. Нещодавно була новина про те, що президент «Динамо» Ігор Суркис, незважаючи на те, що у Ваната в контракті прописана клаусула двадцять мільйонів євро, хоче продати його за двадцять п'ять. І, звичайно, коли ми чуємо такі новини, що на наших українських гравців різко підіймають ціни, то, звичайно, виникає таке відчуття, що це роблять навмисно, щоб нікого нікуди не продавати і просто залишити в своєму складі на тривалий термін. Звичайно, якщо Сандерленд таки заплатить двадцять п'ять мільйонів євро за Ваната, це буде дуже круто, але, на мою думку, було б краще зробити, ну, умовні двадцять мільйонів євро за трансфер і ще двадцять відсотків від майбутнього перепродажу. Ось як зробили з Забарним, що зараз «Динамо» отримає ось ці двадцять відсотків, де П С Ж заплатить Борнмуту. Турецький Трабзонспор цікавиться українським захисником «Динамо» Тарасом Михавком. Про це повідомляють турецькі ЗМІ. Джерела пишуть, що клуб Суперліги розглянув варіант з підписанням двадцятирічного футболіста, якщо клуб залишить Арсеній Батагов, якого раніше пов'язували з клубами серії А та Ліги один. Не думаю, що Михавко захотів би переїжджати до турецької суперліги, тому що нещодавно були деякі чутки, що ним начебто цікавиться португальський Порто, тому в такому разі, звичайно, не хочеться туди переїжджати. Що стосується Батагова, то після того, як він провалив матч проти Нідерландів, то навряд чи він переїде до чемпіонату сто п'ять, там Англії, Франції або Італії. Та й не думаю, що Трабзонспор зможе довго витримати торгуватися за Михавка, бо кияни за нього будуть просити, я думаю, десь п'ятнадцять мільйонів. Взагалі, що стосується трансферів «Динамо» на вихід, то їх, як завжди, буде немало, і це, звичайно, стосується оренди. Бо всі ми прекрасно знаємо, що у киян завжди багато талановитої молоді, і їм не знаходиться місце в основному складі, а тому вони відправляють то до Ворскли, то до Чорноморця, то до Луганської Зорі у більшості випадків. І саме до луганської команди вони е, після там перших зборів відправлять низку гравців. Звичайно, вже повідомляють, що до Зорі відправляється Навін Малиш, але також після перших зборів туди можуть відправитися знову Олександр Яцик та нападник Матвій Пономаренко.
Хоча, що стосується останнього нападника, то, скоріш за все, він відправиться до Зорі у тому випадку, якщо за підсумками трансферного літа Ваната нікуди не відпустять, і ось тоді десь наприкінці літа Пономаренка може і відпустять до Зорі. Ну і, звичайно, не треба виключати молодих талантів Ю дев'ятнадцять, це Кримчанін, Редушко, Герич, там ще пару хлопців є. Тому вони також можуть поїхати до Зорі, як, до речі, поїхав Маткевич. До речі, що стосується Луганської Зорі, то ось зараз вони оголосили про свій перший літній трансфер, це центрбек Андрія Яніч. Центральний захисник боснійського Радніка став гравцем луганського клубу. Андрія розпочав свою кар'єру в клубі «Звєзда», за який відіграв на позиції центрального захисника загалом сто тридцять поєдинків, забив п'ятнадцять голів та віддав дві гольові передачі. Зокрема, приймав участь у складі «Звєзди» в юнацькій лізі чемпіонів, зігравши дві зустрічі. Останні два сезони грав за боснійський Раднік, п'ятдесят дві гри, шість голів та один асист. В минулому сезоні я частенько казав, що у луганської команди є проблеми з центром захисту, а тому не дивно, що вони працюють саме у цьому напрямку, щоб посилити центр оборони. Хоча, знову ж таки, можливо, когось продадуть, бо є інформація, що бразилець Джордан, який грає на позиції центрального захисника, може перейти до Слована, як нещодавно перейшов Кухаревич. Тому, якщо там все домовляться, то у луганської Зорі знову втрати у центрі оборони. Друзі, також хочу нагадати, що в мене телеграм-канал, де я частіше та швидше додаю новини про український футбол. І ось нещодавно в мене там був інсайт про новий сезон чемпіонату Ю дев'ятнадцять, де зробили цікаве нововведення, додавши першу лігу. І там можуть заявлятися будь-які команди, навіть якщо немає професійної. Весь допис я зробив саме у телеграмі, тому раджу його почитати і взагалі підписатися на цей телеграм. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Легіонер Олександрії Теді Цара зацікавив низку українських клубів. Про це повідомляє телеграм-канал «Дніпрянин». Джерело повідомляє, що албанський легіонер Теді Цара зацікавив «Динамо», «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» та «Полісся». В останньому випадку у переході особисто зацікавлений головний тренер «Вовків» Руслан Ротань. Конкретні суми потенційних трансферів не називаються, але мова йде про декілька мільйонів євро. Теді Цара дуже красиво увірвався в наш чемпіонат, він серйозно посилив Олександрію та допоміг їм взяти срібло в цьому сезоні, забивши шість голів та віддавши два асисти. І тому не дивно, що ним цікавляться такі клуби і готові дати великі кошти. Однак, напевно, десь вболівальники київського «Динамо» звичайно хочуть собі такого новачка, але треба розуміти, що Полісся та харків'яни в цьому плані навіть зможуть дати більше, ніж кияни. Тому що про що можна казати, якщо у Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять вдалося обійти в цьому плані Шахтар, коли вони купляли Крупського. Ну а Полісся в цьому плані обійшло «Динамо» в боротьбі за Гуцуляка, тому зможуть, напевно, і тут.
Якщо ж обговорювати, кому він дійсно більше потрібен, цей Теді Цара, то напевно Полісся, тому що в житомирському клубі лише два нормальних вінгери – це Гуцуляк та Назаренко, і, звичайно, потрібен ще гравець для посилення конкуренції і, можливо, для того, щоб Гуцуляк грав на позиції нападника. У харків'ян з вінгерами все в порядку, там серйозна конкуренція і багато різноманітних гравців. Ну а що стосується Динамо, то нещодавно вони підписали Анхеля Торреса. Звичайно, було б ще класно підписати ще одного такого впевненого та адаптованого до У П Л новачка, однак все ж таки придеться платити немаленьку суму. Житомирське Полісся все ж таки може втратити свого нападника Факундо Батісту. Як повідомляє уругвайський журналіст Жуліан Капера, Атлетіко Національ просувається у перемовинах з Факундо Батіста. Джерело пише, що на сьогодні офіційної пропозиції немає, але джерела підтверджують діалоги. Те, що мені відомо, що десь існують маніпуляції від агента, тому що агент намагається зробити все, щоб продати свого гравця до іншого клубу, бо що потрібно агентам, щоб постійно їхні гравці кудись переходили, бо вони від трансферів отримують певний відсоток. Тому зараз агенти намагаються або дописати в контракт якусь певну умову, що якщо щось повториться, то Батіста зможе спокійно поїхати та перейти на правах оренди до іншого клубу. Або випрошують для нього якусь нову більшу зарплату і таким чином потрібно переписувати новий контракт. Наразі, поки перемовини тривають, Батіста все ж таки продовжить знаходитись разом з Полісся, він їде на їхні збори до Австрії, але чи залишиться він в Полісся і надалі і буде грати в У П Л, поки що невідомо. Ключовий гравець черкаського Л Н З Мухарем Яшарі зацікавив низку клубів, зокрема і українських. Як мені стало відомо, ним цікавляться Карпати, Полісся, австрійський Ласк, угорський Ференцвареш та болгарський ЦСКА Софія. Однак Л Н З намагається переконати косоварського футболіста продовжити контракт, пропонуючи йому майже подвійну зарплату. Трудно сказати, що потрібно робити Л Н З далі з цим гравцем, тому що так, дійсно, за нього пропонують непогані гроші, це більше ніж один мільйон євро. І враховуючи останні результати і те, що зараз потрібно будувати нову команду, що й буде робити Віталій Пономарьов, то, можливо, цей гравець буде зайвим, тому що він вже давно перерос цю команду, і було б краще його не перетримувати і продати зараз та отримати непогані кошти. Але черкаський клуб не бідний, і він може собі дозволити там підвищити йому зарплату і не думати про те, щоб треба терміново отримати кошти за цього гравця. Схоже, полтавська Ворскла визначилась з новим головним тренером. Ним може стати Желько Любенович. Про це повідомляє телеграм-канал вболівальників Ворскли. Колишній наставник Минаю є основним претендентом на пост головного тренера полтавської команди. Також у разі підписання угоди Йован Марковський увійде у тренерський штаб. І що цікаво, Желько Любенович може повернутися не лише до роботи в клубі, а й до У П Л, бо у Полтави є проблеми з атестатом.
Як пише Ігор Бурбас, попри те, що клубу видали атестат, його участь саме в еліті досі не гарантована. Відповідний комітет УАФ запідозрив полтавців у невідповідності наданих документів при проходженні процедури атестації, заявлена інфраструктура, якою він не має права користуватись, та співпраця з жіночою командою «Атекс», в якої досі чинний договір із Чорноморцем. Клубу дали ще тиждень і перенесли розгляд справи. Не здивуюсь, якщо у підсумку Полтава не зможе вирішити ці проблеми і у підсумку в них заберуть атестат, а Ворсклу повернуть до У П Л. Ми всі прекрасно бачили, як Полтава не готується до того, щоб вийти до У П Л, бо президент клубу заявляв, що вони не мають таких планів. Але якщо вони вийдуть до У П Л, то щось приготується. Але ми бачимо, як все робиться дуже швидко і у підсумку мається дуже багато проблем. Звичайно, хотілося б, щоб грала команда в У П Л, яка вибрала це місце за спортивним принципом, але якщо клуб, ну, має стільки проблем, ну добре, вирішило зі стадіоном, будуть грати у Кропивницькому, але є ще проблеми з іншими інфраструктурами. Звичайно, враховуючи наш час, можна десь щось пробачити, але ж треба розуміти, що до цього потрібно готуватися запередчасно, а не в останній момент. Харківський «Металіст» оголосив про нового головного тренера. Ним став Младен Бартулович. Про це повідомляє прес-служба клубу. Харків'яни підписали контракт з хорватським фахівцем на три роки. До його тренерського штабу увійдуть Олександр Чижов, Сергій Долганський, Максим Цвіренко, Андрій Полунін, Андрій Шабалін та Валентин Єрмак. Від цього призначення насправді можна очікувати що завгодно, тому що Бартулович на такому високому рівні працював лише в «Зорі» в якості виконуючого обов'язків, і в луганській команді він показав середній результат. Так, звичайно, у «Зорі» є проблеми з кадрами, постійно не вистачає захисників, інших гравців позиції, тому, можливо, ми не побачили дійсно ту картинку, яку хотів бачити Бартулович у своїй команді. Тут, звичайно, у харків'ян є все, тут склад дуже крутий, він може використовувати будь-яких гравців, може попросити також будь-яких гравців до свого складу. Тому ось тут і подивимось, на що здатен Младен Бартулович. Одеський «Чорноморець» оголосив про цікаве підсилення, підписавши трьох новачків. До одеського «Чорноморця» приєдналися досвідчені гравці – двадцятишестирічні півзахисники брати-близнюки Іван та Микола Когути і двадцятидев'ятирічний лівий захисник Олександр Осман. Брати Когути останні два сезони провели в лівому березі, а Олександр перейшов до «Чорноморця» з також столичного клубу «Але Оболонь». Всі три гравці дійсно є досвідченими гравцями, які можуть допомогти одеситам якомога скоріше повернутися до У П Л. Наприклад, що стосується Олександра Османа, то його, напевно, добре знає Олександр Призетко, який з ним колись працював ще в історичному «Металісті» у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тому, можливо, за його рекомендаціями його і запросили. Що стосується Когутів, то вони показали непоганий футбол за лівий берег в минулому сезоні і гідні для того, щоб допомогти Чорноморцю підвищитись до У П Л. За останні дні відбулося дуже багато чуток стосовно завершення трансферу Іллі Забарного з Борнмута до Пе Ес Же, однак поки що вишні не погоджуються з запропонованою пропозицією французької команди, тому що, повідомляється, Парі Сен-Жермен запропонували п'ятдесят п'ять мільйонів саме фунтів, а вишні хочуть за нього отримати шістдесят п'ять мільйонів фунтів. Тому поки що є певні торги і, ну, можливо, у підсумку зійдуться на шістдесят мільйонів фунтів. Ну а для кращого розуміння, шістдесят мільйонів фунтів – це або сімдесят мільйонів євро, або вісімдесят мільйонів доларів. Звичайно, в цій ситуації уважно слідкують за новинами кияни, тому що вони, звичайно, хочуть, щоб Борнмут якомога дорожче продали Забарного до Пе Ес Же, тому що чим дорожче вони продадуть його, тим більше вони отримують грошей за Забарного, бо мають двадцять відсотків від майбутнього продажу. До речі, напишіть в коментарях, як ви ставитесь до цього можливого трансферу, який, напевно, ось-ось відбудеться, чи заграє там Забарний і чи нормально те, що в команді знаходиться Кацап. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!